Привіт усім людям, чиї органи зору бачать мене зараз на своїх екранах. Клас, супер, серйозно почала відео. Сьогоднішнє відео буде супер унікальним та незвичним. А буде воно таким саме тому, що ідею та сценарій цього відео вперше напишу не я, не Оля Бараболя своїми руцями стряпає якусь нісенітницю, а ідею та сценарій напише штучний інтелект, а точніше chatgpt. І я відзніму відео точнісінько слово в слово та кадр за кадром по запропонованому сценарію для мого каналу від цього штучного інтелекту. Додивіться це відео в будь-якому випадку, навіть в найнепередбачуванішому буде цікаво. Для нових глядачів невеличкий дисклеймер, про що мій канал та відео на ньому. Ви знаходитесь на найнепотрібнішому каналі на світі, це буквально, а не фігурально. І я на цьому каналі знімаю відео розважально-гумористичного спрямування на кшталт, як правильно лежати на дивані, як консервувати банани по типу, якби це були консервовані огірки. Також я розмовляю з туалетним йоршиком, фотографую серветки для тіндеру та розповідаю цікаві факти про забори. Коротше, максимальний абсурд, діч та несамовита фантасмагорія. І коротко, а може не зовсім, про те, що таке власне chatgpt, який і буде створювати контент для сьогоднішнього відео. Chat gpt – це чат-бот зі штучним інтелектом, який набрав шалену популярність в Україні з вісімнадцятого лютого, коли став доступним для реєстрації користувачам з України. Чат-бот зі штучним інтелектом може вести з вами розмову, відповідати на ваші запитання, генерувати ідеї, створювати тексти, писати вірші, жартувати, перекладати, давати поради. Чат володіє українською, що вельми приємно, проте повільніше, ніж англійською. І ним вже встигли скористатися багато українців. Стерненко питав у чата, чи достатня наша русофобія. Багато хто питає його ставлення про вторження та дружбу з росіянами, але тут треба розуміти пару нюансів. В чат не завантажена інформація після дві тисячі двадцять першого року, тому про події в Україні він буквально не знає. Він, як і інші штучні інтелекти та йому подібні, буде максимально уникати прямих відповідей про політику та взагалі не дає оцінку суспільно-політичним подіям. На запитання, чий Крим? Сірі показує рекламу крему для щік. А блін, у мене ж Сірі англійською. Він думає, що чий Крим – це cheek cream.
Оце я дурік, блін, ну. Чат gpt доволі непогано справляється з запитаннями та задачами, які перед ним стоять. Я задавала йому питання з різних акаунтів по декілька разів, задавала одне й те ж питання, і він генерував різні відповіді. Наприклад, я в нього питала, яке, на його думку, найбільше досягнення людства. На що він відповів, що можна назвати винахід друкарства, який значно спростив процес виробництва книг та інших матеріалів. Іншим досягненням він вважає відкриття антибіотиків. Крім того, людство зуміло здійснити подорож на місяць та вивести на орбіту Землі штучні супутники. В принципі, доволі непогано. На мою скромненьку думку, найбільше досягнення людства – це винахід колеса, інтернет і, можливо, так, це антибіотики або вакцини і щеплення. Тепер ви знаєте, друзі, коротко відомості про мій канал і про чат gpt. Зараз я попрошу його написати сценарій та ідею для мого каналу і, власне, відзніму за його ідеєю відео. Сподіваюсь, він не напише сценарій в стилі Крістофера Нолана, бо я не впевнена, що зможу відзняти Інтерстеллар, Тенет або хоча б Дюнкерк. Тож, тисніть підписатися на канал, будь ласка, і погарцювали! Тож, я з двох різних акаунтів попрошу чат написати мені гумористичний сценарій. Не певна, в принципі, чи необхідно це робити саме з двох різних акаунтів, але спробую. Привіт! Проаналізуй відео на YouTube каналі «Найнепотрібніший канал на світі» та придумай п'ять ідей для нових відео. Привіт! Звучить цікаво. Давайте проаналізуємо назви відео на каналі «Найнепотрібніший канал на світі» і придумаємо п'ять ідей для нових відео. Перше, шо? Як зробити самогон із кротовини? Кротовина – це поняття з фізики, гіпотетична топологічна особливість простору часу, що в кожен момент є тунелем в просторі. І область найближчої найвужчої ділянки кротовини називається горловиною. Ідея для нового відео – як приготувати каву з ґрунтом. Відео про те, як зробити каву з змеленим ґрунтом замість кавових зерен. Шо? Фу.
А, блін, да not bad, not bad, насправді. Друге, як заробити на відео, де ви лижете свої лікті? Та я ж навіть не можу дістатися до своїх ліктів. Ну, напевно, в цьому і прикол. М, майже! Ідея для нового відео: як заробити на зйомках своєї кішки, яка спить. Третій варіант – як зробити багнет з кротовини. І ідея для нового відео – як приготувати салат з дріб'язгами з батареї. Відео про те, як створити салат з дрібних кусочків батареї. Ай, блін, ну це цікаво, це цікаво, це, це, блін, та це дійсно цікаво. Ви задумайтесь, як зробити вазу зі старих паперових рушників. Я здивована, що він не банально поєднує якісь несумісні речі, типу, як зробити із фломастера яблуко, а генерує реальні цікаві ідеї насправді. Зараз спробую йому задати те саме питання, тільки вже з іншого аккаунту, бо в мене немає голлівудського бюджету на зйомки Інтерстеллару, де МакКонахі буде робити самогон з кротовини. Але ви, шановні, можете мені в цьому допомогти, ставши патроном на Патреоні або підтримавши мій канал, мою творчість фінансово. Реквізити в описі. Дякую. Ну ось так от я завернула. Що він пише з іншого аккаунту? Канал найнепотрібніший канал на світі, має досить особливий стиль та гумористичне підходу до своїх відео. Це, безумовно, унікальна тематика, і для того, щоб запропонувати ідеї для подібних відео, які б відповідали цьому стилю, я повинен проаналізувати тематику каналу. Вельми шановний штучний інтелект, дякую тобі за компліменти. Ось кілька заголовків. Моє улюблене листя. Оцінюю камінь на десять балів. Я випадково знайшов гілку та з'їв її. Я спробував запалити воду, і це вийшло. Насправді я знаходжусь в емоційно приємному піднесенні, бо е, мою творчість розуміло мало людей. А тепер я тішуся думкою, що мою творчість зрозуміла машина. Він пропонує наступні відео. Моє улюблене квіткове горішок. Можна зробити відео, де досліджуються та оцінюються різні квіти, кущі та інші рослини, які мають особливу форму, колір або текстуру. Моя колекція каменів. Як оцінити камінь на десять балів. Експеримент з'їв гілку. Новий експеримент. Як запалити воду. Можна провести експеримент, де розглядається, які речовини потрібні для того, щоб запалити воду. Ага, і ось п'ятий пункт він не дописав. Насправді я читала, що він дуже часто не дописує якусь інформацію, і якщо його просити дописати, то він, в принципі, допише її. Давайте чисто експериментально попросимо його написати сценарій для відео «Новий експеримент. Як запалити воду». Ентер. Поїхали. Він друкує.
Тож, друзі, я щойно прочитала сценарій, який він мені згенерував, і з цього моменту почнеться відео, яке я відзняла по його сценарію.
Зауваження. Переконайтесь, що не намагаєтесь відтворювати дії та повторювати їх у реальному житті. Відео «Новий експеримент. Як запалити воду». Кадр перший. Поява ведучого перед камерою з досить сумним виразом обличчя.
Привіт, друзі! Сьогодні я зібрався провести новий експеримент і з'ясувати, чи можна запалити воду.
Кадр другий. Ведучий перевіряє флінт і запальничку, але від них немає жодного ефекту.
На жаль, мої експерименти з використанням запальнички та флінтів були невдалими. Але не варто засмучуватися, адже у мене є ще багато інших ідей.
Кадр третій. Ведучий презентує свій новий експеримент. Він підготував багато мішків з льодом.
Чуєш, а у нас мішки в будинку є? Та, блін, хіпстери, ну, у них навіть мішків в будинку немає. Отже, я підготував багато мішків з льодом і збираюсь запалити їх настільки, щоб вода зайнялась. І після цього спробувати запалити воду.
Кадр четвертий. Починається експеримент. Ведучий додає кубики льоду в великий кастрюлю на плиті. Вода починає розігріватися і лід поступово тане. Кадр п'ятий. Вода починає шипіти і бурхати, аж раптом вибухає величезний пузир.
Ну, пузир не виникає, ми його на спецефектах додамо.
Камера переходить на ведучого, який стоїть з опаленою бородою та волоссям, а його шматок одягу горить.
Ого, друзі, ви не повірите, але вода зайнялася. Отже, тепер я намагатимуся запалити її. Але ви знаєте що, друзі? Я думаю, це краще не Р. І ось тут на букві Р chatgpt зупинився і фактично перервав написання свого оскароносного сценарію. Мабуть, в Силіконовій долині, де стоять його сервера, вимкнули світло, але я все розумію, стабілізаційні віялові відключення дібрались і до сонячної Каліфорнії. Залишилось тільки додумувати, що він мав на увазі. Це краще не Р, це краще не рюмсати, не роздебендювати, не розводити, не репетувати. Але в жодному разі я не думаю, що він мав на увазі слово «не робити», бо це надто просто, як для такого суперінтелекту. Друзі, в наступних відео сценаристом свого контенту вже реально буду не я. Все, на що здатен мій обмежений мозок, Це на фігню у стилі Асана автобусна зупинка, пошуки Діда Мороза в смітнику та огляд пакетів. Але chatgpt перевершив мої очікування, ба більше, він перевершив мене як митця. Я не бачу більше раціонального обґрунтування для свого існування, тому обираю шлях абсолютного злиття, консолідації та підкоренню чату gpt. Обіцяю і в горі, і в радості служити чату gpt. Найбільше досягнення людства – це не колесо, не друкарська машинка чи антибіотики. Це чат gpt три п'ять, а також його попередні версії. Chat gpt наполегливо просить вас підписатися на найнепотрібніший канал на світі, поставити вподобайку та надрукувати коментар. І якщо ви це зробите, можливо, він відпустить мене погуляти на вулиці чи заварити собі каву з ґрунтом. Дякую! Усіх цілую, шкіряні істоти!